В одужанні від хімічної залежності терміни зрив і рецидив мають різне значення, хоча часто плутаються. Зрив – це процес, який призводить до одноразового або до короткочасного вживання психоактивної речовини, яке не супроводжується повним поверненням до попереднього способу життя залежного. Зрив часто є сигналом тривоги, що людина не справляється з певними емоціями, ситуаціями або спокусами, але ще може зупинитися та повернутися до процесу одужання. Наприклад, людина після трьох місяців тверезості на вечірці випиває один келих алкоголю. Вона відчуває провину, звертається за допомогою до спеціаліста і повертається в тверезість. Рецидив же – це повноцінне повернення до старого способу життя, до регулярного вживання речовини, порушення основ тверезості і ігнорування допомоги і програми одужання. Рецидив потребує нового курсу реабілітації або глибшого втручання. Приклад. Після зриву людина не звертається за допомогою, починає регулярно вживати наркотики або алкоголь, або грати, припиняє відвідувати групи підтримки, руйнує соціальні зв'язки і так і далі. Що робити при зриві? По-перше, зрив потрібно визнати, а не тікати від реальності. Звернутися за допомогою до наставника, до групи, до психолога, аналізувати причини, що спровокувало цей же зрив, не ізолюватися, повернутися до програми, вжити дій негайно, щоб не перейти в рецидив. Тому що якщо вже буде рецидив, потрібно набагато глибше вникати у життя і аналізувати його, і довше одужувати, повертатись до нормального стану.